Из Чехии.
Ви з Чехії?
Да.
А родом звідки?
С Украины.
Я із України, місто Київ.
Круто.
Давно в Чехії?
5 лет. На
Зрозуміло.
Вот уж как 5 лет.
Зрозуміло. На які теми спілкуєтесь?
Ага. На рівні. Взагалі на рівні.
На різні.
Абсолютно просто.
Зрозуміло. Як ви думаєте, що треба робити для того, щоб закінчилась війна?
Змінити владу.
Що це допоможе?
Люди перестануть красти.
І?
На можливо, війна закінчиться.
Змінити владу де?
А в Україні, звичайно.
Ну, кого б ви запропонували?
Не знаю, немає президентів у мене, кандидатів.
Тобто, ви вважаєте, що основна причина — це влада українська?
Це самий великий бізнес — війна, звичайно.
Угу. Змінивши владу, можна закінчити війну.
Я думаю, якщо замінити її на людину, яка дійсно це хоче завершити, от тоді війна закінчилась.
А як же він завершить? Я б хотів би послухати вас.
Ну, якщо людина буде згідна із цим всім і не буде підтримувати Росію, не буде її нею вести якийсь контакт, <clears throat> то війна закінчиться.
Якщо ми не будемо вести контакт з Росією, війна закінчиться. Ви так вважаєте?
Так.
Угу. Тобто перестане нападати Росія?
То чому перестане нападати?
Ну ви ж кажете, війна закінчиться.
Ну, гаразд, а як ви тоді це рахуєте? Як, що треба зробити, щоб Ну, розкажіть мені.
Ну, я то маю своє бачення. Я вас запитав, мені стало цікаво. Ви кажете, ви не зробили акцент на тому, що треба змінити владу, тоді закінчиться війна.
Ну, розкажіть Щоб перестали люди красти.
Перестали люди красти. І що, ви вважаєте, що закінчиться війна? Перестане тоді Росія нападати?
Я думаю, що так.
Ну що це зробить для Росії? Для... Що ж ти, сука, блядь? От я вибачаюсь, шановні. Ось сидить отаке бидло, яке втекло з України, і воно мені розказує. Добре, ну, аргументуй свої слова. І завтра ж воно приїде сюди. Після війни воно ж приїде сюди і буде розказувати. Нема хуже ворога, чим внутрішній ворог. От такі от люди, це є ворогом. Так, влада у нас погана. А міняти її треба. Я з вами згоден.
Але це не приведе до закінчення війни. Не приведе.